Що мені, на тебе? І там якась жінка за кадром. Вітаю! Мене звати Вероніка Дюпіна, я українська акторка і я з Маріуполя. Я розкажу про своє рідне місто, розкажу декілька історій з дитинства і взагалі з часів життя у Маріуполі.
Станція для доступу артилерії, і вони просто поступово знищують спочатку
Приклад, ну, а, перше для мене це
Я кожен день
центральні частини району, а
про майбутнє.
залежить.
потім вже.
Я вірю в те, що обов'язково Маріуполь буде знову Україною. І я повернуся в той Маріуполь. Це мій рідний район. <laughs> Називається це біля ринку "Космос". Така красива назва. <laughs> Такий некрасивий ринок. <laughs> Це місце, в якому я виросла, і, в принципі, більшу частину життя в Маріуполі провела саме в цьому районі. Ну, дуже класно, що він знаходиться, це якби край міста, але він дуже близько знаходиться до центру. Тут, в букві Л. Я в Маріуполі займалася в театральній студії «Театроманія». Там почався мій якийсь акторський шлях. Д К, в якому ми займалися, Д К «Молодіжний», він його під час, ну, на початку окупації, його розбомбили повністю. Коли почалося АТО, соціальне життя дуже сильно вмерло. І... Але з часом, коли почали відновлювати культуру в Маріуполі, то саме моя студія були тими людьми, які, я не знаю як, вони якось законектилися, заколабилися з театром «Дах», з Троїцьким, там ще один чувак, я не пам'ятаю, як його прізвище. І «Дах» вони привозили вистави, вони ж Гогольфест влаштовували в Маріуполі, вони привозили вистави, вони ставили вистави, вони брали студентів театроманії в ці вистави. І я пам'ятаю, що в них опера Іова, по-моєму, була чи щось таке. Вони поставили її в рамках Гогольфесту прямо на, отут на судоремонтному заводі. Прямо на кораблях, на цих всіх, це було неймовірно. І я тоді дивилася, я вже тоді, ну, ну це теж курс там другий, третій, я дивилася на це і думала, вау! Ну, наскільки це круто, бо, ну, коли я була в театроманії, нічого такого не було. Ну, тобто ти займаєшся в провінційній студії, це інші відчуття. А тут до тебе приїжджають тіпи з Києва, працюють з тобою, а тобі ще немає вісімнадцяти. Ну, типу, це неймовірний досвід. У мене класна історія про музичний фестиваль.
Оп. Влаштували фестиваль, який називався Маріуполь Фест. Це було просто е, ну, щось. Я ніколи не бачила своє місто, ну, в такому стані. Він тривав три дні, там було чотири сцени. У мене вдома я бачу купу людей, абс-, ну, купу людей, е, іноземці, люди з усієї України, які приїхали в Маріуполь тусить на фестивалі. Це був офігенний, неймовірний досвід. Його проводили десь три роки поспіль. Е, ну, а потім все, почалось повномасштабне і вже нічого не проводять. В останній раз я була вдома е, на Різдво у двадцять другому році. Ми з татом поїхали е, біля драмтеатру, поїхали туди під драмтеатр, і там було дуже красиво, тому що всі-всі домики гарні, як в Києві, глінтвейн, там все таке, гірлянди. Це було дуже гарно. І потім ми поїхали е, з татом, ну, типу, до нього додому. І для того, щоб доїхати до тата, треба проїхати повз Азовсталь. І я пам'ятаю дуже дивне відчуття, яке на той момент я не зрозуміла взагалі, чого я це відчула. Е, потім, коли почалась повномасштабна війна, я поняла, <laughs> що це була якась чуйка. От, але тоді, то, типу, після цього всього свята, де багато-багато життя, ми проїжджаємо повз Азовсталь, я так дивлюсь у вікно, в якийсь момент мені стійко приходить відчуття, що місто мертве. У мене вся родина в Маріуполі, окрім мами. Тільки мама виїхала. Всі інші лишилися там, і це постійні невизначені в терміні обіцянки, що ми побачимося, від яких дуже боляче. І десь місяць-два тому у мене помер дідусь. Було дуже важко, тому що, ну, це по факту сталося, і це, ну, ти не можеш, ти не можеш поїхати попрощатися. У мене є якась особлива, ну, просто особлива вдячність, повага, шана до Азову, тому що завдяки Азову я знаю, що в чотирнадцятому році Маріуполь не захопили. І у мене було цілих вісім років, ну, типа, жити життя. Тобто я розумію, що те, що вони не дали захопити, дало настільки сильне почуття впевненості, що цього ніколи не станеться, що нас захистять. Я вірю в те, що обов'язково Маріуполь буде знову Україною. І я повернуся в той Маріуполь, який пережив це все людиною, яка, який боляче за те, скільки всього сталося і що пережило моє місто, і те, що я з цим співзвучна. І, напевно, перше, що я зроблю, це я поїду на море.